Я дякую і починаю. Перш ніж почати, треба сказати, що в цьому бою немає двох. І ті двоє є взводні, от. Тобто в нашій команді немає двох, а в їхній команді є семеро, от. В нашій команді п'ятеро, а в їхніх семеро, от. І тепер можна спокійно дивитися бій, от. А поки ви це робите, я собі відкрию листочок і почну це розповідати нові жарти. Почнемо з нових жартів. Так. Почнемо з нових жартів. І так, жарт. Олександр, який всім серцем кохає гру, умудряється грати в танчики навіть коли працює в Макдональдсі. Діти, яких випадково залишили в офісі розробників, змогли за одну ніч зробити більше для гри, ніж ті за вісім з половиною років. Прибиральниця, яка протирала клавіатури розробників гри, випадково знешкодила систему обману в грі, тому ігрові сервери були недоступні протягом двох тижнів. Гравцеві, який не хотів донатити, гра додавала до його пінгу ще триста одиниць з проскоками. Мажор, який добре підтримав гру, грає на двох танках одночасно. Розробник, який скинув чоботи на початку робочого дня, залишив гру без нововведень на цілий місяць. Власник онлайн-гри wot blitz розрахувався з працівником Glovo преміум танчиками. Аккаунт, який довго не донатив, автоматично відлетів у бан. Калькулятори ніхто не купляв, тому гра wot blitz вийшла на калькуляторах. А может быть, и не поэтому. Розробник, який часто робив собі чай, за день намалював лише один аватар.
Богдані було мало дітей в дитячому притулку, де вона і працювала, тому вона завела собі хлопця. А может быть, и не поэтому. Отак і жарти закінчились нові, і закінчився бій, і це <laughs> перемога. Тобто ви самі все бачили, <laughs> щоб для того, щоб перемогти, не треба нічого, нічого робити, не треба настрелювати ніякий урон, не треба це допомагати команді, не треба витанковувати урон, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою. <laughs> І, і це буде означати, що ти переможеш. От. От така, такий прикрий, але цей реальний випадок. От. Називається цей «Прикра правда». Так, ми тисяча дев'ятсот п'ятдесят три опиту, ікс три збився нарешті. Так, і цей. Я наніс сімдесят сім урону, мій взводний сто двадцять п'ять урону. І при тому, що ще в нашій команді ще був третій, який нічого не зробив. <laughs> Тобто, по суті, мінус троє в команді, от. І це, <laughs> це перемога, от. А їхній взвод що робив? Яку статку мав? шістдесят один відсоток. І другий взводний їхній сорок сім. Ну, цей не, не самі гірші взводні, от. За нас хто грав? Еміль шістдесят три відсотки, Льов п'ятдесят один відсоток, А Т сім сорок вісім відсотків, Чисе мав тридцять, сорок дев'ять відсотків. Так. І Пушкаш на Су сто п'ятдесят два мав п'ятдесят два відсотки, який нічого не зробив. А за них хто грав? п'ятдесят п'ять відсотків Марковського, п'ятдесят три Т П, шістдесят один відсоток мав Пантера, Еміль перший п'ятдесят відсотків, Су сто п'ятдесят два п'ятдесят чотири відсотки, Іс три мав сорок дев'ять відсотків, Лео сорок вісім відсотків і другий взводний на Суперхелкоті сорок сім відсотків. О, так що так, друзі, мишенята. Ви самі все бачили, самі можете зробити для себе певні висновки. От. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Тому так, побачимось, друзі, в наступному відео, надіюся, скоро. І цей. І бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.